Отож, перший погляд на проект Kattana – запуск програми Ambassador. Привіт, друзі, радий бачити кожного на цьому каналі, з вами, як завжди, ваш Mr.Atlant. У цьому випуску на вас чекатиме новинка, тому що мова піде про торговий термінал, і це ще не все. Адже ви зможете вести торгівлю як на CEX, так і на DEX біржах. Я гадаю, що вас уже заінтригував, чи не так? І це проект Kattana. У цьому випуску проаналізуємо кожен із аспектів проекту, а також оглянемо програму Ambassador від проекту Kattana. Після перегляду даного відео ви точно будете впевнені, що проект є перспективним та очікуваним серед криптопростору. Отож, друзі, поїхали! Гадаю, ні для кого не секрет, що є дуже багато торгових платформ і їх стає все більше і більше. Ви, напевно, запитаєте мене, а що такого особливого в Kattana? Чого немає у стандартних торгових платформах, а є у цьому проєкті? Тому почнемо із коротенького вступу. Вступ. Із останніх аналізів, які я проаналізував, ера DeFi, на жаль, не дотягує до CeFi по різним показникам, зокрема по функціоналу та різним можливостям. Ми неодноразово бачимо, як мільйони людей торгують виключно на CeFi ринках і надають перевагу лише цьому ринку. В якомусь моменті це є проблемою. Тому що ринок DeFi є теж цікавим та унікальним. Тому проект Kattana бачить переваги DeFi і хоче допомогти цьому напрямку поширитися в маси. Оскільки тут є безліч крутих можливостей, які ніколи не дасть вам валютний власний ринок. Що таке Kattana? Kattana – це торговий термінал, який дозволяє торгувати на CEX і DEX біржах, маючи велику кількість функціоналу, тобто це комбо в одному місці в одній платформі. Обираючи Kattana, ви матимете доступ до таких інструментів, які були доступні лише на CeFi. Ви однозначно помічали різницю між функціоналом CeFi та криптовалютним ринком. В останньому завжди не вистачало інструментів та усіх можливостей для зручної торгівлі. Kattana ж надає ці інструменти, і цей момент вирізняє даний проект з-поміж тисячі. А зараз пропоную перейти до даної платформи Kattana та оглянути усі аспекти торгівлі, торгового терміналу та інше. Огляд торгового терміналу платформи Kattana. На даний момент я знаходжуся в потрібному місці та в потрібний час. Це я хотів так пожартувати, власне. Що ми можемо бачити на Kattana? Як ми бачимо, у нас є пряма можливість аналізувати ринок, керувати своїм портфелем та, звісно, здійснювати торгівлю. Пропоную зупинитися на кожному аспекті окремо та проаналізувати кожен до деталей, власне. Перше. Аналіз ринку. Насправді цей аспект вас точно не здивує, але ну що ж, обираючи Kattana, ви маєте змогу використовувати безліч інструментів CeFi, а це різноманітні графіки, інструменти, осцилятори, криві та інше. На мою думку, якщо хто не знав, торгує з 2015 року, даний перелік інструментів дозволить вам торгувати комфортно, без ніякого дискомфорту, ви розумієте мене, але ефективність залежить від вас, це безумовно.
Друге — керування портфелем. А на цьому моменті зупинюся подовше, оскільки ви можете керувати своїм портфелем з допомогою зручного кабінету. Я вже особисто його протестував, а тепер справа лише за вами. Це найзручніший кабінет, який я коли-небудь бачив, це повірте ж мені. А як по функціоналу, так і по дизайну. І, звичайно, для вас доступні ексклюзивні новинки, це зведення останніх новин, зводки, як кажуть в народі. Це збір інформації, який поданий у максимально зжатій формі. Завдяки цьому ви будете отримувати якісний матеріал, який допоможе вам правильно приймати торгові рішення і буде економити ваш дорогоцінний власний час. А ми з вами пам'ятаємо, час – це гроші, тому не зволікаємо. Третє — торгівля. Окрім стандартного, тобто звичного процесу, нам із вами доступна автоматизована торгівля. Цим також нікого не здивуєш, але у цій платформі цей аспект є продуманим до деталей, аніж у інших платформах, що я коли-небудь бачив. Автоматизована торгівля допоможе скорочувати збитки та закривати прибуткові позиції, поки ви спите. Для прикладу, коли, власне, ви спите. І тепер вам не потрібно хвилюватися. Одне з останніх нововведень – це функції Stop Loss та Take Profit, що приємно дивує, адже проект Kattana робить торгівлю комфортною. Якщо у вас даний проект викликає сумніви, я їх розвію. Оскільки Kattana працює з 40 плюс біржами по всьому світу, що викликає максимальну довіру та збільшує число торгових пар. Ну що ж, ми рухаємося до наступного. Програма Ambassador від проекту Kattana. На даний момент я впевнений, що зацікавив вас, адже Kattana – це той проект, який має майбутнє та заслуговує вашої уваги. Починаючи з цього моменту, команда проекту оголосила програму Ambassador. А це означає, що ті, хто зацікавився проектом та хочуть допомогти, але не знають як, це є дуже хороша власна можливість. І слів команди. Привіт, трейдер! Kattana рада оголосити про початок відбіркового раунду для програми Ambassador. Kattana з радістю розкриває деталі програми посольства, яка дозволить спільноті Катани стати активними учасниками росту та розвитку. Kattana прагне співпрацювати з криптовалютними ентузіастами та трейдерами, які зацікавлені в застосуванні своїх унікальних навичок, щоб розширити Kattana до нових нових висот. Мета програми Ambassador – це об'єднати людей з усього світу, які захоплюються Катаною та хочуть підтримати проект, заохочуючи власне усиновлення, підвищення обізнаності та зміцнення спільноти. Тому, друзі, не зволікайте часу, усім рекомендую спробувати власне свої сили, а більше деталей щодо програми Ambassador ми розглянемо в наступному випуску. Підсумок. Ми з вами впевнилися, що Kattana є унікальним проектом, який має майбутнє, безумовно, оскільки дана платформа має багатий функціонал, розвинений торговий термінал, який облегшить та привабить прибуток до вашої торгівлі.
Попри це, для охочих підтримати та допомогти проектові, Kattana запустила програму Ambassador. Особисто я вже починаю приймати участь, аби стати послом. Свій вибір я зробив, і це безумовно Kattana. Буду і надалі інвестувати та допомагати усіма можливими методами. Раджу вам підписатися на його соціальні мережі, щоб не пропускати важливих аспектів, на яких ви зможете власне заробити. Друзі, а на цьому у мене все. Був радий бути вам корисний. На зв'язку був Mr.Atlant. І до нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!